А ти що, желізо ламати навчився?
Та хто його знає, диви. Поламалось, просто звичайна залізяка поламалась. Як думаєш, це реально? Бач? Так пнусь, стараюсь, ти що, чого ти жмуришся, не очкуй. <laughs> Нічого не буде, диви. Розсипається просто в дрободень, да? Знаєш, що це за матеріал?
Ні.
Це желізо, яке ламається, як. Ні, все ж понятно, все просто. А ти взагалі уявлення маєш, скільки може коштувати те залізо, яке ламається? 1000 гривень кіло на сьогоднішній день. А знаєш, що це за залізяка? Це вольфрам. Бачите, як настільки хрупкий метал. Це не магнітний метал. Взагалі це по суті. <laughs> Бач, ось такий ще. Взагалі це по суті електроди, які ми використовують для зварювання кольорових металів, при зварюванні кольорових металів, не для зварювання, да? І ми готові купувати отакі от огризки цих вольфрамових електродів по 1000 гривень кілограм. Ну, звичайно, якщо у вас є цілі і ви ними вже не користуєтесь, то також можемо купити. Давай покажемо, як виглядає спектральний аналіз даного матеріалу. Побачив? Не побачив. А тепер побачив. І що? Вольфрам? Вольфрам. Так що, якщо ви маєте матеріал, який можна отак поламати, то знайте, цей матеріал коштує доволі таки непоганих грошей. І ще один момент, він дуже важкий. Тільки не перепутайте його з графітом. Бо, в принципі, по кольору похоже, теж ламучий, чи графіт, чи ферит, але те нас не цікавить, тільки вольфрам. Пам'ятаєте, я постійно розповідаю про магнітне залізо в вигляді вольфрамово-кобальтового сплаву або твердий сплав, хто як називає, кому як зручно, да? Коштує на сьогоднішній день 1000 гривень кілограм, на 100 гривень подорожчало. Цікаво? Цікаво. А знаєте, що найбільше цікаво? Найбільше цікаво, що 2 кілограма цього матеріалу займає дуже маленьку площу, тому що він доволі важкий. Ось давай насипемо. Ці ваги на 2 кілограми. Чи зможемо ми на них вмістити 2 кіла? От ви ж, в принципі, уявляєте, що таке 2 кілограма? Просто малесенька коробочка матеріалу. І вже 2 кіла. І оці 2 кілограмчика добіжим. Це і є на сьогодні 2000 гривень. Просто отак от.
Багато? Як на мене, небагато. Давай я висиплю в порівнянні з оцією кубкою, да? Ось, малесенька кубка твердого сплаву. І це 2000 гривень. Якщо ви маєте лом такого матеріалу, пропонуйте. Дивіться, воно ще буває в вигляді отакому, в вигляді втулок, в вигляді протяжок. В різних виглядах воно використовується. Його основна особливість, коли ви візьмете цей матеріал в руки, ви його ні з чим не перепутаєте, тому що він реально, питома вага його дуже важка. Ой, дуже велика, дуже важка. Оце я, звісно, мощніший розказчик, да? <laughs> Не смійся, ну хоч ти не смійся. Ну ладно, хейтери сміються, ще хтось сміється, Жека, ну не ти ж, ну. Я не надіявся, що ти це зробиш. Ну, дуже тобі вдячний. Ось дивись, скільки тих втулочок чи протяжечок, да? І вже більше 2 кілограм. 2 кілограма 66 грам, і 1 грам даного матеріалу коштує 1 гривню. 1 грам, от до чого докотились. Ви представляєте, наскільки піднялась ціна на нього. Давай зробимо йому аналіз, покажемо, да? Чікс. Вольфрамово, кобальт, вольфрам, кобальт, малесенька капелька цинка, але то таке, то чепуха. І бачите, і воно липне на магніт. Не так, щоб воно липло нагло, але підлипає. Та в принципі, можна сказати, липне, бо не відпадає ж не відпадає. Липне воно за рахунок одного з цінних металів, який називається кобальт. Тому що це магнітний метал, так само, як і нікель, так само, як і ще що. Один метал остався магнітний. Самий легший, ви його в будь-якому випадку знаєте. Що? Залізо. Написали в коментарях, ви молодці. В принципі, дякую за перегляд і, звичайно ж, чекаю ваші твердосплавні пластини, твердосплавні втулки, твердосплавні протяжки, твердосплавне все в себе на приймальному пункті.